Меморіальний комплекс в Ялівщині, де під час російської облоги у лютому-березні двадцять другого хоронили захисників Чернігова, допоки Яцево було під ворожим вогнем і фактично перетворене на поле бою, облаштовуватиметься поетапно. Почнуть цієї осені із невідкладних робіт – укріплення проблемних ґрунтів, що буквально пливуть під час дощів, організації під'їздів та доріжок на раніше на діючому кладовищі, а також встановлення вісімдесяти восьми уніфікованих пам'ятників, аби рідні загиблих героїв не почали купувати свої, а ідея меморіалу не була втрачена. На це рішенням позачергової тридцять четвертої сесії з бюджету міста було виділено перших двадцять мільйонів гривень.
В Чернігові і Яцево, де поховані наші герої, і Ялівщина будуть в ідеальному стані. Це наша відповідальність з вами. І враховуючи, що Ялівщина в жахливому стані, кладовище, ми будемо там робити ці роботи в будь-якому випадку, тому що це наш обов'язок. І це наш обов'язок в першу чергу перед нашими захисниками і перед майбутнім поколінням.
Вартість усього проєкту, що пройшов дві містобудівні ради та численні обговорення кожного його елементу із сім'ями загиблих – сорок три мільйони, тобто вдвічі більше. Однак, зважаючи на війну і навантаження на бюджет, нині влаштують лише територію та місця поховань, а сам меморіал завершуватимуть у наступні роки, виходячи із фінансових можливостей.
Позиція тих, що говорять, що це не на часі, що це потрібно не робити, потрібно. Це наші герої. Всім, хто вважає, що їх не потрібно, не потрібно зараз вшановувати, я хочу сказати, ви подивіться в очі тим людям, які поховали там найрідніших, і ви зрозумієте, що потрібно це робити. Завдяки їхньому подвигу ми маємо можливість зараз тут збиратися, жити, працювати, дивитися завтрашній день. Це ми всі розуміємо і ми всі визнаємо, що їх, на жаль, не повернеш, а пам'ять про них має жити і в місті, і в громаді, і в першу чергу серед рідних і близьких.
До муніципалітету цього дня прийшли і ті, кого це рішення стосується безпосередньо. В Ялівщині поховані їхні сини та побратими. Кажуть, бувають на цвинтарі ледь не щодня. Разом із комунальниками підсипають могили, доріжки, але вони все одно руйнуються і перетворюються на болото.
Души наших героев, которые там лежат, там люди, девяносто процентов, которые защитили город. Мой сын говорил, когда они защищали этот, как его называют, эпицентр, никого не было. Их отряд из десяти человек, военные подъехали позже, на них тигры шли, и танки Б М П, у них А К сорок пять были. Ни одного гранатомета, ни одного коктейля Молотова. Они отогнали колонну, подбили два тигра. И все погибли потом.
На кладовище в Ялівщині більшість, хто поховані, це мої побратими. Коли хтось каже, що надгробки, кладовище не потрібно померлим, так, їм воно не потрібно.
Це потрібно тим людям, з якими мені, мені приходиться спілкуватись кожного дня.
Що ж стосується меморіального комплексу на Яцево, де українські захисники знаходили свій останній прихисток, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого і знаходять до сьогодні, то цей проєкт також реалізовуватиметься коштом міста. Зокрема, вже визначено місце під сам меморіал та сектори для почесних поховань, де рідні визначатимуться із оформленням могил окремо. Серед важливих рішень депутатів і депутаток і підтримка нинішніх оборонців. Так, більшістю голосів місто погодило зміни до програми шефської допомоги військовим частинам та виділило додаткових двадцять мільйонів гривень, що підуть, зокрема, на купівлю перших дронів для зе ес у.
п'ять мільйонів гривень за їхніми запитами ми даємо цим військовим частинам, це в бюджеті. І ми хочемо профінансувати перші п'ятнадцять мільйонів гривень з бюджету громади на придбання дронів, там різних і, ну, різних розмірів і з різними бойовими задачами. О ка «Північ» це повністю підтримує, це їхній запит.
Нагадаємо, за останні півтора року із бюджету міста на підсилення і допомогу військовим було спрямовано близько ста шістдесяти мільйонів гривень. Тепер громада вкотре збільшила цю суму, і в муніципалітеті зазначають, напрямок був і залишається одним із пріоритетних.